Доброго дня, шановні телеглядачі! чотирнадцятого травня на сорок другому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Іванків тридцятишестирічний мешканець цього села, керуючи моторолером, не впорався з керуванням та злетів у кювет. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій моторолера потрапив до лікарні з переломами різної складності. шістнадцятого травня близько обіду до Бориспільського міськвідділу міліції подзвонили і повідомили, що з квартири на першому поверсі шляхом віджиму металопластикового вікна скоєно крадіжку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та працівники карного розшуку. Під час спілкування з власницею помешкання стало відомо, що до неї подзвонила сусідка, яка бачила, що під вікнами ходять підозрілі дівчина та хлопець. Власниця одразу повернулася додому, але вже було запізно, її обікрали. Вона викликала правоохоронців. По наданим свідкам прикметам, Бориспільським міськвідділом було оголошено план перехват та орієнтовано всі зовнішні служби на пошук злочинців. Під час відпрацювання території міста та району вже за півгодини працівниками патрульно-постової служби було встановлено, що особи, схожі за прикметами, проживають в одному із готельних номерів міста. За допомогою працівниці готелю, яка представилася обслугою, працівники міліції завітали до підозрюваних, які в цей час ділили награбоване. Злочинців було заарештовано та доставлено до міськвідділу. Під час спілкування з правоохоронцями підозрювані у всьому зізналися. Ними виявилося три, троє з наркозалежних мешканців міста Бровари. Дівчина двадцяти п'яти років, яка стояла на сторожі під час крадіжок, і двоє хлопців двадцяти семи та двадцяти восьми років, які безпосередньо проникали в квартири. Також під час перевірки цих осіб до вчинення інших злочинів встановлено, що вони напередодні прибули до міста Борисполя з метою скоєння крадіжок, зняли в готелі номер та цього ж вечора здійснили свою першу крадіжку в сусідньому будинку за аналогічною схемою, а після скоєння другої їх було затримано. Злодюжки тільки за два дні гастролів встигли награбувати на суму більш як п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, встановлено, що на рахунку крадіїв більш як десять епізодів крадіжок, вчинених у місті Бровари та столиці. Всі злочинці раніше судимі за крадіжки, та проти них Броварським міськвідділом міліції відкрито кримінальне провадження за аналогічний злочин, та вони знаходились на підписці про невиїзд. Наразі останніх заарештовано та доставлено до СІЗО міста Києва. Проводяться слідчі дії та перевірки на причетність до інших злочинів в столиці та області. Слідчим відділом Бориспільської М В за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
сімнадцятого травня до міліції надійшло повідомлення з Київської клініки швидкої допомоги «Борис» про те, що від ураження струмом помер мешканець села Гнідин. Як з'ясували правоохоронці, тридцятидворічний чоловік в своєму підвальному приміщенні намагався ввімкнути насос для подачі води, де було по коліна води, та його вдарило електричним струмом. Попередня причина трагедії – несправність електричної проводки. двадцятого травня в центрі міста Бориспіль під час розпиття спиртних напоїв на ґрунті неприязних відносин п'ятдесятитрирічний уродженець Республіки Молдова наніс ножове поранення двадцятидев'ятирічному мешканцю міста Борисполя. Прибувши на місце події, правоохоронці затримали нападника, а постраждалого доправлено до лікарні, де його прооперовано. Як з'ясувалося, п'ятдесятитрирічний молдаванин знаходився у розшуку Республікою Молдова, а в Україні перебував на заробітках. По даному факту Бориспільським міськвідділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять один Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Слідство триває. двадцять другого травня працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками ДАІ Бориспільського міськвідділу під час поверхневого огляду у двадцятисемирічного містянина по вулиці Горького виявлено та вилучено вісім згортків фольги з речовиною білого кольору, загальною вагою близько восьми грамів. Зі слів хлопця, це наркотична речовина амфетамін для власного вживання. двадцять четвертого травня до міськвідділу надійшло повідомлення з Центральної районної лікарні про те, що з тяжкими травмами доставлено чоловіка. Як з'ясували правоохоронці, п'ятдесятишестирічний житель села Головурів працював токарем у місті Бориспіль на будівництві офісного приміщення, де на нього впала незакріплена дошка. За даним фактом слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті сімдесят один Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Ведеться слідство. Повідомляємо, що на період літнього курортного сезону на території міста Бориспіль та району працівниками Бориспільського міськвідділу проводиться профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Берег дві тисячі тринадцять» з метою забезпечення безпеки громадян, насамперед дітей, у місцях масового відпочинку, попередження і припинення правопорушень, виявлення осіб, які розшукуються за скоєння кримінальних правопорушень. В першу чергу будуть перевірятися курортні зони, місця відпочинку на узбережжях річок та водоймищ. тридцятого травня близько двадцять третьої години ночі до Бориспільського міськвідділу надійшло повідомлення з місцевої центральної районної лікарні про те, що лікарю прийомного покою нанесено ножові поранення. На місце події терміново було направлено слідчо-оперативну групу. За гарячими слідами затримано трьох учасників інциденту, але одному вдалося втікти.
Ними виявилися громадяни іншої країни, які знаходилися в Борисполі на заробітках. Бориспільським міськвідділом було оголошено план перехват, проведений слідчо-оперативними заходами працівниками сектору дільничних інспекторів міліції та карного розшуку. Особу четвертого нападника вдалося встановити та близько обіду тридцять першого травня затримано в місті Біла Церква. Ним виявився сорокаоднорічний громадянин іноземної держави, що також перебував в Україні на заробітках. Як з'ясували правоохоронці, тридцятитрирічний громадянин близько двадцять другої години вечора звернувся за медичною допомогою в приймальне відділення Центральної районної лікарні. Лікар, лікар прийомного покою надав йому необхідну медичну допомогу та залишив у відділенні трохи полежати. В цей час до хворого завітали його брат з двома товаришами. Хлопці були в стані алкогольного сп'яніння. Вони почали сваритися з лікарем, щоб той надавав швидше медичну допомогу, а потім вийшли на вулиці, де чекали на друга, та розпивали спиртні напої. Після надання необхідної допомоги хворому, лікар разом з ним вийшов на вулицю. Побачив, що іноземці порушують громадський порядок та розпивають спиртні напої, зробив зауваження. Один з відпочиваючих на зауваження зреагував агресивно, затіяв бійку, під час якої наніс лікарю множинні колоторізані рани черевної порожнини. тридцятичотирирічному лікарю вдалося відштовхнути нападника та сховатися в приміщенні лікарні, звідки працівники медичного закладу викликали правоохоронців. Наразі постраждалого прооперовано, знаходиться в реанімаційному відділенні. За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять один Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Досудове слідство триває, вирішується питання про пред'явлення підозри та обрання міри запобіжного заходу.